Слабкіший руб, слабкіша Раша. Це теорема. Тому, бачите, ще недавно вони підняли відсоток по кредитах там до вісімнадцяти, і вони стримували рубль біля дев'яноста рублів за долар, за один долар. А зараз майже дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять рублів за один долар. І це вказує, що цей прийом, вони, який він багато раз підняття ставки вони використовували, він уже не спрацьовує. Все рівно воно виривається, через два-три місяці виривається інфляція наружу. А, тому зрозуміло, що Раша бідніє, а це неможливість фінансувати війну. Зараз вони пограбували Вайлдберріс, вони почали з дві тисячі сімнадцятого року дуже потужно грабувати американські компанії. Зараз вже це пограбовано, витрачено на війну і залишаються Кадирова пограбувати, от Вайлдберріс пограбувати, потім Усманова пограбувати, Абрамовича пограбувати, і потім крапка, все, нічого грабувати, нічим воювати. Якщо Китай щось не допоможе, Китаю щось не продавати, а Китай і так скупив все, до Москви вони скупили все. Тому я розумію, що слова Зеленського, коли війна не, ну, закінчи, припинення війни не так далеко, вони мають підстави. Це моя думка. До слідучої зустрічі. Все, на все добре.